В селі жити добре, все є і нічого робити не треба. Так думає багато людей.
Ну а ми йдемо і робимо. Починаємо сезон з підготовки теплиці. Спочатку прибираємо всю ось цю зелену траву, мокрицю.
Ось так тепер виглядає моя тепличка після того, як я вибила всю мокрицю. Вон там її було найбільше.
Далі добре проливаємо землю. Робота в теплиці для мене – це можливість побути наодинці зі своїми думками, зрозуміти, чого хочу саме я. Або навпаки, послухати тишу. Тобто при фізичній праці відпочити морально. В ідеалі трішки удобрити землю, тож я додаю Яраміла комплекс. Він у мене ось в таких гранулах. Також бажано додати триходерму та мікоризу.
Триходерма – це гриби, які захищають від кореневої гнилі, чорної ніжки та фітофторозу. Звичайно, в теплиці треба підбити та підклеїти плівку в тих місцях, де вона порвалась та подерлась. І останній та найважливіший крок – це перебити землю, цим самим спушити її та зробити м'якою. І ось такий вигляд має наша тепличка по завершенню всіх робіт. М'який пухнастий ґрунт повністю готовий до посадки.